Курс мій пролягає в захмарну даль. А далі їхати нікуди. Сонце світить в очі на безхмарному небі. Хмар немає. Зникли. Тож дістався лісу. Тут хоч деяка прохолода та є. А якщо пройтися неподалік дороги, можливо, й грибів знайду. Жінчин брат надіслав відео, де він показував добірний урожай білих грибів та маслят. Сусідка ж Валя, навпаки, теж назбирала гриби, але сказала, що вони дуже і дуже червиві. Я не знаю, чи знайду. В глазах сірить, реботить, зір не той. Якщо знайду, то покажу. Та мені здається, що в мене пошуки будуть марними. Ну, ризикну. Перші побачені гриби не годяться. Викинув. Ну, ось таких грибів багатенько. Не знаю, як вони <clears throat> звуться. Рядовки чи що. Но їсти я їх не збираюся. Викину. Думав, що я знайшов роги оленя. Та ні, це просто дерев'яшка така. І в березняку немає нічого.
А можливо, хоча щось є, та я ж забув. Забув і те, що я минулого року вже обіцяв собі більше не їздити по гриби, тому що що одним оком побачиш. Реботить та й все. Добре, що хоч комарів немає. Я думав, що будуть комарі. Все-таки літо. тридцяте липня. А от ті гриби, які мені не потрібні, трапляються щомиті. Можливо, хто видючіший і побачить зараз якийсь гриб у кадрі. А я не бачу. Мені не видно. Мені не везе. Ось пеньки. Якби хоч тут гадюки не сиділи, гріючись на сонці. О, квіточки. Ніби клумба. А так ідеш, ідеш і бачиш красивий оазис з квітів диких. Мох вологий, росяний, вібрав тільки слід мого велосипеда. Велосипед розчарований, і я теж, грибів ми не знайшли. Щось таке я запримітив. Якийсь грибок. Та є. О, нарешті білий. Білий гриб. Ну, може, там якась різновидність, польська або ще як, хто як знає, але для мене це хороший гриб. Оце да. Дякую, ліс. Треба буде шукати ще. А то вже я був у відчаї.
Знайшовши всього один гриб, я в глибокому розчаруванні бреду в напрямку Полтави. Збирати гриби вже не хочеться, сили втрачаються, треба підкріпитися і їхати далі. А з'їм я сальце, тому що вже педалі я не в силах натискувати на своєму велосипеді. Шукаю, де б його присісти. Пеньочок. Гадюк нема. Е-е, гадюки. Він трухлявий. Тут сидіти ніяк. Прийдеться постояти. Хоча вже ноги ой як болять. Готувати їсти нічого не хочеться. І знаючи це, що я не буду вже готувати, я взяв з собою з дому бутербродик. Хліб, огірок, цибуля, сало. Це і все. Фух. Завершую трапезу чаюванням. Чай з лимоном з термоса. Теплий. А я люблю кип'ятком чай пити. Ось ці термоси. Не купуйте, вони тепла не держать. Та хоч яка не яка волога в роті є. Їду далі.